Я клінічний кейс-менеджер в Центрі психічного здоров'я "Лісова поляна". Ми є як особисто помічниками пацієнтів, тобто складаємо їм режим дня, дивимося, щоб вони ходили на всі групові і негрупові терапевтичні сеанси. Також ми супроводжуємо їх в інші лікарняні заклади. Ти заходиш, ти напряму балакаєш з лікарем, ти представляєш його інтереси там, ти описуєш, що у людини, ти попереджуєш, як з нею спілкуватися. Автограф цієї війни є контузія. І після цього втрачаються функції, скажімо так, мозкової активності в плані того, що в них є порушення пам'яті, вони часто забувають, губляться, у них є проблеми з адаптацією. При потребі ми контактуємо з родинами і, звісно, ми даємо свій телефон. Родина не знає, як з ним спілкуватися, і це добре, що родина питає, як це робити, тому що інколи бувають такі випадки, що доходить і до сварок, бійок, розлучень. І тоді ми балакаємо, у нас є багато і посібників, і ми долучаємо до цього психологів, проводять наші психологи навіть сімейні терапії. Якщо в кожній громаді були б кейс-менеджери, це дуже важливо, тому що не всі лягають у лікарні. Хлопці будуть повертатися і будуть повертатися в громади. І там їм теж треба займатися дуже багато соціальної роботи. У нас є соціальний працівник, до речі, і нам вона дуже допомагає. Хлопці, дівчата, отак. Ми спілкуємося на ви, якщо пацієнт просить, що можна на ти, мені так незручно, ну окей, добре, нічого страшного тут не бачу. Ми на них дивимося з повагою.